Доброго ранку, друзі. Дивіться, після дощів, що робиться. Ні, це тільки от з цим кущиком. Таке мені не подобається, зовсім не подобається. Я не буду це підв'язувати, не хочу. По-перше, це сорт під питанням в мене. Це мав бути графіті. Але в мене є ось 100% графіті. Це поки під питанням, буду дивитись, коли він повністю розкриється. Що хочу зробити зараз? Так лишати його не буду, підв'язувати не хочу. І бачу тут, ага, дивіться, бачите? Така міцненька гілочка. Я лишаю ось цей один пагін. Все решту я зараз приберу. Це решту я приберу. Так, бачите, які тоненькі-тоненькі гілочки. Так, бачите, як росте, як я його формувала. В принципі, ці гілочки мали бути нормальні. Це дорослий кущ, йому третій рік, і гілки мали бути нормальні. Але чомусь вони такі тоненькі виросли. Зараз я відрізаю ось так, це прибираю, лишається ось ця одна гілочка. Осінню або навесні, ще не знаю. Я викопаю цей кущ, викопаю і посаджу у горщик. Посаджу я рівненько, щоб ось цей пагін дивився угору. І на цій гілочці я буду формувати дерево. На наступний рік з цього буде дерево. Так лишати це я не хочу. Не хочу. Так, і прямо зараз я це все відріжу. Ось бачите, що там? Видно, не видно. Так, повністю ось так відрізаю. Так, все. Це я подарю дитині. А ось це я все мульчую і буде ось так. На наступний рік я його підв'яжу, порівняю. Він не короткий, він просто росте не вертикально, а він трішечки під нахилом росте. Коли я викопаю його, у горщик я посаджу його правильно, щоб гілочка дивилася уверх. Підв'яжу, і це буде гарне дерево. Ось таке.
Все. Майбутній штамб готов. Напевне, у вас виникне питання, навіщо ж я буду викопувати цю рослину. Дивіться, ця рослинка – це пересорт. Скоріш за всього, що це не графіті. Я вам розповідала, що купувала дуже багато гортензій, і вони приїхали до мене пересортом. Для пересорту в мене, чесно кажучи, місця немає. Я посаджу цю рослину у горщик і буду за нею спостерігати. Буду формувати дерево з неї і буду визначати, що це за сорт. Тому що зараз зрозуміти, що це за сорт, ну, неможливо. Дуже багато сортів розкривається саме ось так. Да, ми бачимо форму суцвіття, ми бачимо лист, все це ми бачимо, але, чесно кажучи, навіть не догадуюсь, що це за сорт. Буду дивитися, як ця рослинка піде у осінь, як вона буде змінюватись. Тим паче, лишила я одне суцвіття і зможу повністю подивитись на нього. Тобто ця рослина буде тратити свої сили не на всі ті гілочки, які я зрізала, а саме на ось це суцвіття. Тому викопаю і на це місце посаджу другий сорт. У мене там є і карлики, тому що у мене ось тут низькорослі рослини, це полістар, там в мене бобо, і сюди я посаджу щось, можливо, Petit Star. Ще не вирішила, я подумаю, що в мене тут буде сидіти. Або Milk and Honey посаджу, в мене вона теж є. Там в мене Little Spooky розкривається. Тому ось так, друзі, буду його я викопувати. І покажу зараз вам ще трішечки, як змінюються Бі Грін і Bonfire. Дивіться, ось такий гарний, дуже-дуже гарнючий Бі Грін. Бачите, він вже, в нього такий з'являється рожевий наліт. Ось такий. Виглядає взагалі дуже, дуже привабливо. Виглядає. Ось дивіться, бачите, такий. Він такий кругленький. Ну, не дуже вони, звісно, кругленькі, бачите, такі, але не дуже вони такі витягнуті, ці суцвіття. Ось, якщо ми у Бонфаєра бачимо, що суцвіття такі довгенькі, то тут вони більше такі кругленькі. І ось такий рожевий колір він набуває, цей бігрінчик. Дуже гарний сорт, він мені дуже подобається. Дуже він привабливий. З самого початку, як він почав розкривати свої квіточки, він був дуже-дуже-дуже гарний. Бі Грін. І зараз покажу вам ближче Бонфаєра.
Ось так вже змінює колір Бонфаєр. Вже стає такий червоний. Бачите, ось ці суцвіття вже починають набувати червоного кольору. І подивіться, які величезні квіти. Бачите? Величезні. Ось так він червоніє. Серединка в нього, зараз роздивимось. Серединка в нього має бути така наче фісташкового кольору. Але будемо бачити. Поки він виглядає ось так. Це Бонфаєр. Звісно, ось ці міцні пагони, на них і суцвіття більше, і самі квіти більше. Бачите, такі великі-великі квіти. Ось. Подивіться, які величезні квіти. Великі-великі. І ось так він починає змінювати своє забарвлення. Вибачаюсь, що я без мікрофону, тому що не збиралась записувати відео. Відео так зробила спонтанне, тому що побачила оту розвалюху свою і не хотіла її так лишати, бо мені так не подобається. І ось такий вже Limelight. Limelight теж вже починає розовіти. Ще суцвіття розкриваються. Ось такий кущик. Дуже багато я в цьому році лишила гілочок. Потрібно було лишати менше. Тоді і суцвіття було б більше, і сам кущ був би вищий. А так, ну це жадність. Коли ми ріжемо навесні, не потрібно жалкувати, потрібно видаляти і не лишати багато гілок. Бо мені подобаються дуже великі шапки. І цей сорт може дати нам велетенські шапки. Але в цьому році вони трішки менші, ніж були в минулому році. Так, все показала, що я вам хотіла. Дуже дякую, що були зі мною, і до зустрічі на моєму каналі.